Дорогі парафіяни, це відео для вас.
Ми майбутнє України.
Майбутнє нашої долини.
Ми потіха.
Опора для батьків.
Ми надія дідусів і бабусів. Ми маленькі християни.
Йдемо Божими стежками.
Під час війни, повітряних тривог.
Оберігає нас Господь Бог.
Дякуємо воїнам, які нас захищають.
Дякуємо Богу,
що завжди із нами.
Ми йдемо за Ісусом,
Його же слідами.
Майбутнє долини у наших руках.
Високо піднімемо
країни стяг. У таборі навчились
усіх любити.
Катехит Вероніка
навчила нас
дружити.
Священники молитву
з нами промовляли. А ми молились
і відпочивали.
Ігри банці
і змагання, дитячі мрії,
сподівання. Усе у таборі
для нас.
Як керівник табору «Діти долини. Майбутнє України» від імені священників дякую насамперед Богу, воїнам-захисникам, батькам та всім учасникам нашого християнського табору за ці прекрасні, чудові літні дні. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Слава Україні!